Крики людей, вибух, очевидно. Так, а далі зв'язок обірвався і сильно нічого не було. Вона була на бульварі Юр'єва, ми з нею спілкувалися по телефону в цей момент. Стався вибух, обірвався зв'язок, я побігла туди, намагалася до неї додзвонитися, не виходила. Десь через півгодини, можливо, взяли слухавку працівники швидкої, сказали, що вона в обласній лікарні. Я поїхала туди, там вже сказали, що вона загинула. Це під час нашої спільної виставки в Харкові художньої. Для мене вона була першою, а для Ніки останньою. Вона була дуже життєрадісною, насправді. Любила українську культуру, вона дуже багато про це знала. Вона писала вірші, вона була художницею. Вона займалася і ліногравюрою, і класичним малюванням, в сенсі графікою. Це ми разом ішли нести нарциси на могилу Хвильового в Харкові.
Вчора була ще одна дівчинка 18 років, яка доставлена до нас була в стані клінічної смерті. Всі реанімаційні заходи, які були проведені, на жаль, були безуспішні і була констатована біологічна смерть. В неї із видимих травм це проникаюча травма черевної порожнини. Дуже шкода дівчину, максимально задіяні були всі заходи і весь персонал на її порятунок, але, на жаль, вже було запізно.
Біль і злість. Злість на росіян, які вважають, що вони вправі вбивати людей, які вважають, що вони вправі через якісь свої упередження нищити цілу націю, нищити найкращих її представників.